Трійця, також відома як День Святої Трійці або П'ятидесятниця, це одне з найважливіших християнських свят після Великодня. Вона відзначає зішестя Святого Духа на апостолів, яке відбулося на 50-й день після Воскресіння Ісуса Христа. Ця подія знаменувала собою народження церкви і дала апостолам силу проповідувати Євангеліє всьому світу. Під час свята Трійці Бог явився у трьох особах: Бог Отець, Бог Син, Ісус Христос і Бог Святий Дух. Свято Трійці ґрунтується на події, описаній в Дії апостолів 2, яка відбулася через 50 днів після Вознесіння Ісуса Христа. В цей день апостоли, зібравшись у Єрусалимі, раптово відчули сильний шум з неба, схожий на порив вітру, і побачили полум'яні язики, які опустилися на кожного з них. Вони сповнились Святим Духом і почали говорити різними мовами, яких раніше не знали. Апостол Петро на День П'ятидесятниці, дії 2, 14, 21, закликав людей покаятися у своїх гріхах і охреститися в ім'я Ісуса Христа, щоб отримати дар Святого Духа. Петро обіцяє, що ті, хто вірить в Ісуса Христа, отримають прощення гріхів і спасіння. Проповідь Петра мала значний вплив на натовп. Близько 3000 людей покаялися у своїх гріхах і охрестилися того дня, дії 2:41. Ця подія стала початком стрімкого поширення християнства по всьому світу. В Україні Трійцю святкують з давніх часів. З цим святом пов'язано багато народних традицій, які межують з християнськими. Офіційно свято Трійці почали відзначати наприкінці IV століття. Саме тоді було прийнято догмат про Трійцю на Другому Вселенському соборі в Константинополі. Трійця – це свято не лише релігійне, але й час єднання з природою та сім'єю. В цей день люди прикрашають свої домівки зеленню, ходять до церкви, готують святкові страви та збираються за столом з близькими. Царю Небесний, Утішителю, душе правдивих, що всюди єси і все наповнюєш, скарбе мудрості і блага, Господи, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Слава Отцю, і Сину, і Святому Духові, і нині, і присно, і на віки віків. Амінь. Свята Трійце, Боже наш, славу Тобі співаємо, раба Твого помилуй. Любі друзі та віряни, дякую вам за перегляд цього відео. Підтримайте, будь ласка, створення та поширення українського контенту, поділіться цим відео з друзями, поставте вподобайку та напишіть коментар. Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця і причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.